У Дазлу є план, час будувати будинок на дереві, мрії здійснити, гілки міцні, дерево ідеальне, давайте почнемо будувати, працюватимемо всю ніч. Збудуємо його високо на дереві, будинок на дереві, повний веселощів для тебе і для мене, з гойдалками для польотів і таким широким видом. Ми зробимо цей будинок на дереві найкращим місцем для схованки. Виміряємо, сплануємо і почнемо з обережністю. Будуємо стіни і дах майстерно. Сходи, щоб піднятися, канат для гойдання, зручне місце для всього, що нам потрібно. Збудуємо його високо на дереві, будинок на дереві, повний веселощів для тебе і для мене, з гойдалками для польотів і таким широким видом. Ми зробимо цей будинок на дереві найкращим місцем для схованки. Поглянь на вид з висоти, ідеальне місце, де друзі збираються поруч з подушками, книжками і такими міцними стінами. Наш будинок на дереві буде місцем, де всі знайдуть своє місце. Тепер будинок на дереві готовий, заходь, пригода починається, нехай веселощі почнуться. Лізь по сходах, гойдайся з радістю. Цей будинок на дереві для кожної дівчини та кожного хлопця. Збудуємо його високо на дереві, будинок на дереві, повний веселощів для тебе і для мене, з гойдалками для польотів і таким широким видом. Ми зробимо цей будинок на дереві найкращим місцем для схованки. Будинок на дереві від Дазлу зроблений з любов'ю, щоб діти могли грати і дихати свіжим повітрям від високих гілок до затишної землі. Наша пригода в будинку на дереві – це місце, де знаходиться радість.